Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте готуйте чай, каву, діставайте печиво та починаємо перегляд. В минулому відео ми почали відновлювати автомобіль Skoda Favorit дев'яносто четвертого року. Для тих, хто не бачив попереднє відео та бачив, але трохи забув, нагадаю, ми придбали автомобіль Шкода з розібраним двигуном. Перевірити двигун коробку було неможливо, він у нас трохи простояв приблизно місяць, і ось ми почали його відновлювати. Двигун ми повністю розібрали, колінвал прошліфували, Г Б Ц відремонтували, новенькі запчастини, кільця, сальники, вкладиші, прокладочки, все зібрали, але в автомобіль ми так його і не поставили. Тому що, як виявилось, довелося робити зварювальні роботи. Праву передню сторону ми поварили ще в минулому відео, а до лівої приступаємо зараз, бо там виявилось трошки гірше, ніж з правої сторони. Хоча на перший погляд здавалося, що з лівої сторони набагато краще. Тож давайте все покажу, все розкажу. Двигун з коробочкою вже зібраний, уже чекає, залишилось зовсім трохи. Права сторона підварена, я вже зсередини підфарбував, щоб нічого там не корозіювалося. Тут будемо обробляти тоді вже як поваримо і ліву сторону, щоб заодно все зараз обробити. Так, ліва сторона. Ну тут здавалося б, наче і дірок нема. Але коли добренько все обстукав молотком, проковиряв, виявилось, дірка тут. Дірка тут. Дірка тут, дірка тут, дірка тут. Коротше, тут набагато більше дірок. Тут стакан, можна сказати, увесь уже майже відійшов. Але тріщин отут нема. Лише ось тут. Трошечки де кріплення капоту. Це ми теж підваримо. Що тут? Позачищали, обробили засобом від ржавчини. Ось на цей раз вирішив спробувати ось отакий. Зараз, щоб не світило сонце. Такий я ще не бачив, але його дуже сильно хвалять, тому взяв такий на цей раз. Оце десь годину назад обробив, усі ржаві міста, де не зачищено до металу, почорніли, взялося наче якоюсь плівочкою, наче справляється зі своєю задачею. Його змивати не потрібно, тут наче теж усе так потемніло, почорніло. Ну, щось робить, не знаю, наскільки буде якісно. Тут буде, в принципі, те саме. Ми поваримо латками, потрібно раз, два, три, чотири, п'ять латок. З, із середини і ззовні наваримо, щоб було гарненько. Наче і небагато, але повірте, по часу це буде дуже довго. Тому, як кажуть, менше розмов, більше діла, погнали варити.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I only wanna hurt you, no I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe you could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel worthless. Baby, you make me feel nervous. If it's you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I
guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long, it hurts to
Так, друзі, для вас минуло кілька хвилин, а для мене минув майже цілий день. Почав я десь о дев'ятій годині, зараз уже майже четверта година дня, але я вже все поварив. Поварив як ззовні, латочками, тут, і тут, і тут. Тут було взагалі не так невдобно.
І з внутрішньої сторони я все поварив, і тут, і всередині в стакані. Довго, звісно, але зробив. В принципі, залишилось обробити антикорозійкою і все. Але у нас є ще одне питання, питання до кріплення подушки. Так, ось місце кріплення подушки. Отут воно вже відривалося, його приварювали і воно знову відірвалося, отут зверху. Саме кріплення, сам кронштейн виглядає ось так. Отак він ставиться. Болт тут і два болти знизу. Але дивіться, яка ситуація. Отакі отвори, а болти отакі. Тобто воно в ньому бовтається. Що тут, що тут. Ну, розумієте, да, наскільки от воно... Мені здається, що тут чогось не хватає, або якихось втулок, або, ну не знаю, ну, ну так не має бути. Невже оце воно отак має бовтатися на болтах? Може, тому що воно оце так бовталось, його і відриває постійно. Коротше, хто знає, підскажіть, що тут має бути. Бо мені здається, тут має стояти якісь, якісь втулки. Буду шукати інформацію в інтернеті. Ну, а тут ми теж підріжемо, зачистимо, заваримо і, можливо, чимсь підсилимо. Та неможливо, а точно чимсь підсилимо, щоб його оце не відривало. Тому зварювальні роботи поки що не закінчились.
A few moments later.
Так, все, кріплення подушки теж зроблено. Ось так я його підсилив. Спочатку обварив по тріщинам, а потім отак приварив іще пластину. Тепер уже точно все нормально. Тепер буде трохи надійніше, ніж було. Так, на сьогодні будемо закінчувати. Сьогодні вкинути двигуна до кузова не встигаю, тому що вже кінець дня. Пора вже йти митися та відпочивати. Скажімо так, саме тяжке вже позаду. Сварочні роботи – це для мене якась каторга. Але нічого, все зроблено. Тому зараз зовні обробляємо, ставимо на колеса, машинку заганяємо, щоб можна було зачинити ворота і, в принципі, завтра можна вкидати двигун. Якраз сьогодні ввечері я залізу до інтернету та розберуся, що ж там має бути в цьому кріпленні подушки бокової.
Three days later.
Всім привіт! Минуло кілька днів, і я ці кілька днів не займався автомобілями, а займався своїми домашніми справами. А ось знову підходять вихідні, я можу виділити час для автомобіля. Стакан у нас поварено. Переходимо до, до кріплення подушки. Читав, шукав я інформацію в інтернеті, там мають бути такі втулки на прикладі салінблоків. Я їх не знайшов, тому трохи колхозу, як то кажуть. Звичайна шланга шматками. І вона ідеально туди входить, навіть запресовувати потрібно. Сидить там плотненько, чудово. Ось отак.
Тобто, якщо її щас задавити туди, ну, до кінця, то буде взагалі чудово. Тобто, зважаючи на те, що воно працювало взагалі без нічого, а тепер буде отак з такими ущільнюючими шматками шланги, то це буде взагалі чудово. Тому зараз прикручуємо та переходимо до установки двигуна.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Так, двигун поставив, поки заряджалась камера, я вже тут усе підключив, поставив трамблер. До речі, це мені підписник продав, це рідний її. Він е, нікуди не підключається, так як це трамблер з карбюраторного двигуна. А у нас моноінжектор, іскра працює не від контактної групи, від датчика Холла, а від мізків. Тобто сигнал з датчику колінвалу на мізки, і так формується іскра. Тобто трамблер у нас чисто для того, щоб розподілити запалення між циліндрами. Залив мастило, мастило прокачав, тиск є, все є, виставив запалення, все чітко, як по книжці. Тобто мітку на шківу виставив, по ній виставив трамблер. Ну, це на пальцях не пояснити, є багато інформації в інтернеті, кому цікаво. Подивитесь, почитаєте. Також зараз є така проблема, що не качає бензонасос. Я вже все перепробував, і реле, і запобіжники. Можливо, він там взагалі в баку дохлий, так як вона працювала на газу. Ну, зараз Г Б О відключене, перевірити працездатність неможливо. Так як бензин не качає, неможливо і перевірити, чи працює у нас, господи, як її, форсунка. Але якщо зробити ось так, взяти бензинчику, та зовсім троньки налити в сам карбюратор, а потім взяти і крутнути стартером, То вона у нас запускається. Тобто чуємо, да, що двигун у нас трошки запускається. Ну нічого, розберемося з бензонасосом, і вона вже буде працювати.
The next morning.
Так, друзі, новий чудовий день, і ми продовжуємо займатися Шкодою. І я вам скажу, що тепер вона працює більш-менш нормально. Так, розповім про ті проблеми, які ми вже знайшли, які вже вирішили. По-перше, дуже погано було виставляти запалення. Я його виставлю все як потрібно по міткам. Вона пихне один раз і все, запалення збилось. Тому що в самому бігунку отут має бути фіксатор, ну, фіксуватися всередині. Але він там стерся повністю, і бігунок відносно самого розпредвалу, він крутився як хотів. Що я зробив? Я зробив ось так. Так, це неправильно, але за тієї умови, що у мене немає більше нічого, просто саморіз вкрутив, і тепер він уже нікуди не дінеться. Це, звісно, не вирішення проблеми, але для початку працювати буде. На перший час, поки не знайду нормальний бігунок, згодиться.
И так сойдет.
Так, далі. При вімкненні запалення напруга на мізки, на все йде, іскра є, все чудово. Але бензонасос не працював у нас і продзвонив напругу на форсунку, теж напруги нема. Дуже багато часу я вчора потратив на те, що сидів просто в інтернеті, вивчав електросхему, де, що, як має бути, як воно має працювати. Все вивчив і зрозумів, що в мене немає напруги на електробензонасос, і це ж реле подає напругу на форсунку. Я вже, чесно, продзвонив усі запобіжники, всі реле, що тут є, так і не знайшов, де саме не приходить напруга. Що вирішено зробити? Я просто взяв і накинув провід ось, на напругу до бензонасоса, щоб перевірити, чи сам бензонасос хоч працює. І виявилось, що він працює. І як тільки під'єднати, ну, подати напругу на бензонасос, що він починає качати. До речі, як тільки при першому запуску бензонасоса в мене порвало паливну шлангу, тобто тиск палива тут хороший, замінив на нову. Все чудово. Розбирав я форсу, саму форсунку, ну, знімав оцю кришку, перевіряв форсунку, форсунка теж робоча. Там два контакти, плюс-мінус їх не переплутаєш. Форсунка працює, теж робоча. Обратка бензину йде. І коли подаєш напругу на бензонасос, автоматично з'являється напруга на, на форсунці. І автівка починає працювати, і холостий є, і розгазовується. Ну, тобто все потім працює нормально. Зараз продемонструємо.
Так, як бачимо, двигун то працює добре, а от з електрикою треба розбиратися. Я гадаю, що тут все-таки ж вона працювала на газу і бензин тут був відключений ізначально, як ми її ще тільки придбали. Тут ось ціла купа тумблерів, які непонятно що вмикають і знизу, і тут. Відсутня була кнопка на газ-бензин. І саме цікаве, що напруга тут іде лише на газ. Бачите? Коричневий він зчитує імпульси з катушки, чорний мінус, червоний плюс, синій це на клапани, на газові клапани, на редуктор, на, на фільтр, на всі клапани, що там є. І має бути ще жовтий і білий. Білий він має показувати рівень газу, а жовтий йти на бензиновий клапан, тобто перекривати подачу бензина, коли вмикаєш газ. Тут ми бачимо, що його нема. Я так підозрюю, що десь у них тут зроблена система, відключає повністю систему подачі палива. Ну, щоб автівка, коли працювала на газу, бензин не поступав до карбюратора. Де ця система зроблена, як вона зроблена? Це, це треба розбирати трохи панель, шукати, куди ж іде жовтий провід ну, в самій газовій системі. Можливо, він на якийсь окремий тумблер, а може він взагалі там... Ну, я більше думаю, що це десь його фізично відключили. Оце погано, коли купуєш автівку не в тієї людини, яка на ній їздила. Той би мені, може, підсказав би, сказав, що я отам і отам зробив отак і отак. І щоб воно працювало, треба то-то, то-то. Ну нічого, ми ж то вже нормально розбираємося в автівках, ми це все знайдемо, треба трошки більше часу. І вона буде їздити на бензині. Можна, звісно, зараз поставити всю газову систему і відтягнути її на заправку, заправитись газом, і вона спокійно буде працювати на газу. Але треба ж зробити все чотенько, щоб і так, і так. Тому будемо розбиратися. Далі тут питань по електриці ще дуже багато. Незрозумілі реле всюди стоять. Багато обірваних проводів на датчиків треба підпаювати. Тут половини проводів немає. Я знайшов лише натиск мастила, ось це він. Це точно натиск мастила. На стартер навіть, щоб з ключа запалення повертаєш, нема від. Я вже всі їх перебрав, їх немає. Тут ось було реле якесь, до нього теж проводів не підходить. Коротше, треба тут іще з проводкою розбиратись і розбиратись. Ну, саме головне, що двигун то працює, тихенько наче працює. Ну, тепер залишилось лише охолоджуючі рідини залити та подивитись, щоб воно там ніде під гільзами не протекло, щоб емульсію не погнало. Це я саме більше зараз переживаю, але я думаю, що все буде чотенько. Тому будемо розбиратися далі.
Three hours later.
Так, що ж, розбирались ми розбиралися з тим, як має працювати бензонасос та форсунка, як де собака закопалася, що воно не працює, і майже розібрались, але не до кінця. Так, що зробили?
Розібрали тут трохи панель, знайшли всі ці провода, які йдуть до бензонасосу. Вияснили, що сюди ось він червоний, іде плюс від бензонасосу, потім це вже сірий. Прослідкували, куди він іде. Він виходить тут, ось він сірий. Потім тут, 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 в головний жгут і до ось оцього реле. Ось він іде. Отут це все я вже розрізав, слідкував, де він іде. І виявляється, що він ось очки. На нього напруга приходить від оцього реле, від запобіжників, і тут він спаяний кілька проводів. Ось. Сірий пішов на бензонасос, а червоний і чорний пішли далі в систему, по системі. Це вже на керування форсункою. Получається, що оце реле не спрацьовувало. Я вже тут продзванював, дивився, шукав, і виявилось, що один із цих проводів, а саме маса цього реле, зроблена на кнопку таки. Ось тут було дві кнопки. Одна, я оця навіть не знаю, що вона вмикає, а тут поряд була зелена. І сюди підходили провода. Коротше, зробили як? Кнопкою вимикаєш повністю систему, не працює бензонасос форсунка. Тут вмикаєш Г Б О і все, вона працює лише на газу. В принципі, ідея, задумка сама правильна, але реалізація поганенька. Я, мабуть, так і залишу, трохи перепаяю тут проводку, трошки краще зроблю, щоб дійсно воно так і працювало, що якщо хочеш на газу, просто відключаєш усю систему. В принципі, це якраз... Ну, а можна все з'єднати, як, ну, як і має бути, тоді, щоб працювало на газу, доведеться реле витягувати кожного разу, лізти під капот. Тож, в принципі, розібралися, воно працює, але працює не до кінця, ну, не так правильно, як має бути. При ввімкненні запалення тепер реле спрацьовує, на кілька секунд вмикається бензонасос, ну, як і має бути на інжекторних автомобілях. Потім ключ запалення, якщо провернути, ну в даному випадку стартер, буквально знову на пару секунд вмикається насос, вмикається форсунка, авто заводиться, але кілька секунд працює і глохне, тому що сигнал на форсунку вже не йде. Бензонасос працює, а сигналу на форсунку нема. І воно виглядає якось ось так. Чому так, я не знаю, я ще не розібрався. Я думаю, ми її все-таки переможемо, розберемося. По Г Б О, в принципі, все понятно. Не хватало тут клапана з фільтром. Я його ось придбав, новенький поставив, він уже працює, але балон пустий, газу тут зовсім нема. І залишилося під'єднати систему охолодження.
Так як, знову ж таки, не ми це все знімали, тут все треба інтуїтивно. В принципі, я вже з усім розібрався, окрім однієї речі. Вона йде ось тут ось під'єднується до нижнього патрубка радіатора. Потім отут вона ось внизу йде, і там вона під'єднується до помпи. Так тут ось є кронштейн, він варений, ось приварений. І мені здається, що його неправильно приварили, тому що прикручувати його ні докуди. На самому піддоні є виріз. Якраз чітко сюди під оце, ну, під оцю штуку, під цей кронштейн. Мені здається, що його неправильно приварили, треба його відрізати і приварити прямо. І тоді він прикрутиться до двигуна і не буде оце теліпатися. Тому, в принципі, і системою охолодження теж майже все зрозуміло. Зараз виявилася ще проблема з підбором ременя генератора. Ось отакий чотирьохручейний чотири ер ка дев'ятсот п'ятнадцять, а треба чотири ер ка десять п'ятдесят. тисяча п'ятдесят, отак. Той, що тут був у автівці, цей дуже короткий. Прийдеться шукати, підбирати. Ну а так роботи то ще дуже багато, ще треба все назад поставити, все зібрати, обробити. Ой, та й в принципі можна буде проїхатися. Головне, що двигун таки працює. І працює непогано, мені подобається. Так, а у нас тим часом погода зовсім портиться. У нас по прогнозу знову дощі. Мабуть, ночі все-таки буде хороший дощик. Тому завтра я не знаю, чи вдасться продовжити щось робити з автівкою. Ну а те, що ми будемо все-таки завтра з нею робити, я все одно покажу у наступному відео. Тож, якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео, і як ми її все-таки відремонтуємо, як ми на ній покатаємося і що тоді ми з нею зробимо. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім величезне дякую за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі та лайки. Я, може, не на всі відповідаю, але повірте, я їх всі читаю. І повірте, це дуже приємно бачити та читати ваші коментарі. А на цьому я з вами прощаюся. Всім пока, всім до наступних відео.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life.